Тема сьогоднішнього лекційного матеріалу – функції транспортного рівня. Отже, як моє повідомлення транспортується з мого пристрою і знаходить шлях, де його надсилаю? Як це працює, коли ви натискаєте посилання і з'являється веб-сайт, який ви шукали? Транспортний рівень – це місце, де все в мережі рухається вперед-назад. Послуги на цьому рівні дозволяють надсилати електронну пошту, запитувати веб-сторінку, передавати улюблений фільм тощо. Мета даної теми – зрозуміти, як клієнти отримують доступ до інтернет-послуг. Мета – зрозуміти взаємодію клієнта та сервера, порівняти функції транспортного рівня TCP і UDP, зрозуміти, як TCP і UDP використовують номери портів. І перше питання, яке розглянемо, це взаємодія клієнта та сервера. Щодня ми використовуємо послуги, доступні через мережі та інтернет, для спілкування з іншими та виконання рутинних завдань. Ми рідко думаємо про сервери, клієнтів та мережеві пристрої, які необхідні для того, щоб ми могли отримувати електронні листи, оновлювати свій статус у соціальних мережах або робити покупки за найкращими пропозиціями в інтернет-магазині. Більшість широко використовуваних інтернет-додатків спирається на складну взаємодію між різними серверами та клієнтами. Термін «сервер» позначає хост, на якому працює програмне забезпечення, яке надає інформацію або послуги іншим хостам. Підключення до мережі. Відомим прикладом програми є веб-сервер. Існують мільйони серверів, підключених до інтернету, які надають такі послуги, як веб-сайти, електронна пошта, фінансові операції, завантаження музики тощо. Вирішальним чинником для функціонування цих складних взаємодій є те, що всі вони використовують узгоджені стандарти та протоколи. Прикладом клієнтського програмного забезпечення є веб-браузер, наприклад, Chrome або Firefox. На одному комп'ютері також може працювати декілька типів клієнтського програмного забезпечення. Наприклад, користувач може перевірити електронну пошту та переглянути веб-сторінку під час обміну миттєвими повідомленнями та прослуховування аудіопотоку. У таблиці наведено три поширених типи серверного програмного забезпечення. Перше – це електронна пошта. На сервері електронної пошти працює програмне забезпечення сервера електронної пошти. Клієнти використовують програмне забезпечення поштового клієнта, наприклад, Microsoft Outlook, для доступу до електронної пошти на сервері. Інтернет. Веб-сервер запускає програмне забезпечення веб-сервера. Клієнти користуються програмним забезпеченням браузера, таким як Windows, Internet Explorer, для доступу до веб-сторінок на сервері. Ну і файл. Файловий сервер зберігає корпоративні та користувацькі файли у центральному місці. Клієнтські пристрої отримують доступ до цих файлів за допомогою клієнтського програмного забезпечення, такого як провідник файлів Windows. Клієнт запиту. От, клієнт запитує веб-сторінку.
Велика частина інформації, яку ми отримуємо через інтернет, надається у вигляді документів на веб-сторінках. Щоб надіслати запит і переглянути веб-сторінку, людина використовує пристрій, на якому запущено програмне забезпечення веб-клієнта, наприклад, веб-браузер. Ключовою характеристикою клієнт-серверних систем є те, що клієнт надсилає запит на сервер, і сервер відповідає, виконуючи таку функцію, як відправка запитуваного документа назад клієнту. Поєднання веб-браузера та веб-сервера є, мабуть, найбільш частиною використованим екземпляром системи клієнт-сервер. Веб-сервер зазвичай знаходиться у частині мережі з іншими серверами, що називається фермою серверів, або в центрі обробки даних. Центр обробки даних – це об'єкт, що використовується для розміщення комп'ютерних систем та пов'язаних з ними компонентів. Центр обробки даних може займати одну кімнату будівлі, один або кілька поверхів, або цілу будівлю. Будівництво та обслуговування центрів обробки даних, як правило, дуже дорогі. З цієї причини лише великі організації використовують приватні центри обробки даних для розміщення своїх даних та надання послуг користувачам. Менші організації, які не можуть дозволити собі підтримувати власний приватний центр обробки даних, можуть знизити загальну вартість володіння, орендування сервери та послуги зберігання у більших організацій центру обробки даних у хмарі. От можемо собі побачити, де зберігаються дані в сервері, на яких серверах. URI, URN та URL. Веб-ресурси та веб-служби, такі як URI, API, RESTful, ідентифікуються за допомогою єдиного ідентифікатора ресурсу URI. URI – це рядок символів, який ідентифікує певний мережевий ресурс. URI має дві спеціалізації. Єдина назва ресурсу URN – це ідентифікує лише простір імен ресурсу, веб-сторінка, документ, зображення тощо, без посилання на протокол. Єдиний локатор ресурсів URL визначає розташування мережі певного ресурсу в мережі. URL-адреси HTTP або HTTPS зазвичай використовуються в веб-браузерах. Інші протоколи, такі як FTP, SFTP, SSH та інші, можуть використовувати URL-адресу. URL-адреса, що використовується SFTP, може виглядати як бачимо тут SFTP. Це частина URL URI, як показано на малюнку. Так, бачимо. Така у нас URL-частина. URN – це оця частина. І фрагмент page 155.
Функції протоколу. Веб-сервер. Веб-клієнт використовують певні протоколи та стандарти в процесі обміну інформацією, щоб забезпечити отримання та розуміння повідомлень. Різні протоколи необхідні для надання функцій веб-сторінки на чотирьох різних рівнях моделі TCP/IP такі. Протокол рівня додатка. Протокол передачі гіпертекстового протоколу HTTP. Це протокол передачі гіпертекстового протоколу. Регулює спосіб взаємодії веб-сервера та веб-клієнта. HTTP визначає формат запитів та відповідей, які обмінюються клієнт і сервер. HTTP покладається на інші протоколи, щоб керувати тим, як повідомлення передаються між клієнтом і сервером. Протокол транспортного рівня. Це протокол управління передачею TCP. Забезпечує надійне надсилання IP-пакетів та повторне надсилання будь-яких відсутніх пакетів. TCP забезпечує належне впорядкування пакетів, отриманих не по порядку. Протокол рівня мережевої мережі. Найпоширеніший протокол мережі – це інтернет-протокол IP. Відповідає за взяття відформатованих сегментів з TCP, призначення логічної адресації та інкапсуляцію їх у пакети для маршрутизації до вузла призначення. Рівень доступу до мережі – це конкретний протокол на рівні доступу до мережі, наприклад, Ethernet, залежить від типу носія інформації та способів передачі, що використовується у фізичній мережі. На малюнку зображений користувач, підключений до веб-сервера в центрі обробки даних через інтернет. TCP та UDP. Кожна служба доступу через мережу має власні протоколи застосування, які реалізовані в серверному та клієнтському програмному забезпеченні. На додаток до протоколів додатків, усі поширені інтернет-служби використовують інтернет-протокол IP для адресації та маршрутизації повідомлень між хостом джерелом та цільовим сервером, як показано на малюнку. IP стосується лише структури адресації та маршрутизації пакетів. IP не визначає, як відбувається доставка чи транспортування пакетів. Додаток вирішує, який транспортний протокол використовується. Транспортні протоколи визначають, як керувати передачею повідомлень між хостами. Два найпоширеніші транспортні протоколи – це протокол управління передачею TCP та протокол дейтаграм користувача UDP. Протокол IP використовує ці транспортні протоколи, щоб дозволити хостам спілкуватися, передавати дані. Бачимо протокол прикладного рівня HTTP, FTP, DNS, NTP, Telnet і DHCP, протокол транспортного рівня TCP UDP, протокол рівня мережі IP.
Надійність TCP. Оскільки мільйони та мільйони веб-сторінок передаються в будь-який час через інтернет, як сервер може бути впевнений, що надіслана ним сторінка отримана клієнтом, який її запитував. Одним із механізмів, що допомагає забезпечити надійну доставку, є протокол управління передачею TCP. Коли програма вимагає підтвердження доставки повідомлення, вона використовує TCP. TCP розбиває повідомлення на невеликі фрагменти, відомі як сегменти. Сегменти пронумеровані послідовно і передаються процесу. IP для збірки в пакети. TCP відстежує кількість сегментів, надісланих на певний хост із певними програмами. Якщо відправник не отримає підтвердження протягом певного періоду часу, він вважає, що сегменти були втрачені, і повторно передає їх. Відправляється повторно лише частина повідомлення, а не все повідомлення. На приймаючому хості TCP відповідає за повторну збірку сегментів повідомлення та передачу їх до програми. FTP і HTTP – це приклади програм, які використовують TCP для забезпечення доставки даних. Доставка UDP найкращими зусиллями. У деяких випадках протоколом підтвердження TCP не потрібен фактично і фактично уповільнює передачу інформації. У таких випадках UDP може бути більш відповідним транспортним протоколом. UDP – це система доставки найкращих зусиль, яка не вимагає підтвердження отримання. UDP краще використовується з такими програмами, як потокове передавання аудіо та голосу по IP. VoIP. Подяки уповільнюють доставку, а повторна передача не бажана. Прикладом програми, яка використовує UDP, є інтернет-радіо. Якщо частина повідомлення втрачається під час подорожі по мережі, воно не передається повторно. Якщо пропущено кілька пакетів, слухач може почути невелику перерву в звуці. Якби було використано протокол TCP і повторно надіслані втрачені пакети, передача зупинилася при їх прийомі, і зрив був уже дуже помітним. Щоб проілюструвати, як використовується UDP, розглянемо, як хост вирішує доменні імена до IP-адреси за допомогою DNS. DNS не вимагає послуг TCP, оскільки більшість запитів DNS вирішується в одному пакеті. DNS буде використовувати UDP для вирішення імені. Приклад на малюнку ілюструє це. UDP. Зверніть увагу, що клієнт не знає IP-адресу. Ось наш клієнт. Він не знає IP-адресу. Яка адреса такого-то сайту. Але Тому він надсилає DNS-запит на DNS-сервер за допомогою UDP. Сервер відповідає IP-адресою в одному пакеті. Тобто клієнт надсилає UDP запит, а сервер надсилає йому пакет. Номери портів TCP UDP. Є багато сервісів, до яких ми отримуємо доступ через інтернет протягом дня. DNS, інтернет, електронна пошта, TFTP, IM та VoIP – це лише деякі з цих послуг, які надаються клієнтською серверними системами по всьому світі. Ці послуги можуть надаватися одним сервером або кількома серверами у великих центральних центрах обробки даних. Коли повідомлення доставляються за допомогою TCP або UDP, протоколи та послуги, що запитуються, ідентифікуються номером порту, і порт – це числовий ідентифікатор у кожному сегменті, який використовується для відстеження конкретних розмов між клієнтом та сервером. Кожне повідомлення, яке надсилає хост, містить як вихідний, так і порт призначення. Бачимо ці порти. Маємо HTTP це 80, SMTP 25, DNS 53, і через такі порти пересилаються. Коли сервер отримує повідомлення, необхідно, щоб сервер міг визначити, яку послугу запитує клієнт. Клієнти попередньо налаштовані на використання порту призначення, зареєстрованого в інтернеті для кожної послуги. Прикладом цього є клієнт веб-браузер, які попередньо налаштовані для надсилання запитів на веб-сервери за допомогою порту 80, відомого порту для служби HTTP. Ось він. Порти призначення і порти призначаються та управляються організацією, відомою як Інтернет-корпорація з присвоєння імен та номерів ICANN. Ось вона. Порти поділяються на три категорії та коливаються від 1 до 65 535. Добре відомі порти призначення, які пов'язані з поширеними мережевими програмами, ідентифікуються як добре відомі порти. Ці порти знаходяться в діапазоні від 1 до 1023. Зареєстровані порти 1024, 49151. Можна використовувати як порти джерела або призначення. Можуть бути використані організаціями для реєстрації конкретних програм, таких як програми для миттєвих повідомлень. І приватні порти. Це починаючи з 49 152 до 65 535. Часто використовуються як вхідні вихідні порти. Ці порти можуть бути використані будь-якою програмою. У таблиці наведено деякі загальнодоступні номери портів та пов'язані з ними програми.
Ну от, номер порту 20, протокол TCP і протокол передачі файлів FTP. Далі 21 FTP керування, 22 TCP безпечна оболонка SSH, 23 номер порту Telnet, 25 простий протокол передачі пошти SMTP, 53 UDP і TCP, служба доменних імен DNS, 67 порт UDP, динамічний протокол конфігурації хоста DHCP сервер, 68 порт UDP, протокол динамічної конфігурації хоста клієнт, 69 порт UDP, тривіальний протокол передачі файлів TFTP, 80 порт TCP, протокол передачі гіпертексту HTTP, 110 протокол, поштовий протокол версії POP3, 143 протокол, 143 порт, протокол доступу до інтернет-повідомлень IMAP, 161 порт, простий протокол управління мережею SNMP і 443 порт TCP, захищений протокол передачі гіпертексту протоколу HTTPS. Деякі програми можуть використовувати як TCP, так і UDP. Наприклад, DNS використовує UDP, коли клієнти надсилають запит на DNS-сервер, однак для спілкування між двома серверами DNS завжди використовується TCP. Можете на вебсайті IANA пошукати реєстр протоколів, щоб знали для себе, як можемо пошукати. Так виглядає. IANA.org. Тут пошукати можна буде доменне ім'я. Номера портів для себе. Номер портів призначення та вихідних портів. Номер вихідного порту асоціюється з початковою програмою та на локальному хості. Номер порту призначення пов'язаний із цільовою програмою на виділеному хості. Джерело порту. Номер порту вихідного динамічно генерується відправником для ідентифікації розмови між двома пристроями. Цей процес дозволяє одночасно проводити кілька розмов. Часто пристрій надсилає на веб-сервер кілька запитів на обслуговування HTTP одночасно. Кожна окрема розмова в HTTP відстежується на основі вихідних портів. Порт призначення. Клієнт розміщує номер порту призначення в сегменті, щоб повідомити серверу призначення, як послугу запитує, як І, наприклад, коли клієнт вказує порт 80 у порті призначення, сервер, який отримує повідомлення, знає, що запитується веб-служба. Сервер може запропонувати декілька послуг одночасно, наприклад, веб-служби на порту 80, одночасно, коли він пропонує встановлення з'єднання FTP на порту 21. На малюнку зображено комп'ютер із відкритими трьома різними програмами, а також протоколи та номери портів, пов'язані з кожною програмою. Під кожною програмою знаходиться конкретний протокол, який використовується, а як транспортний рівень додає відповідний номер порту для формування сегмента POP3, вирівнюється з електронною поштою, використовується порт 110. HTTP узгоджується зі сторінкою HTML і використовує порт 80. SSH вирівнюється з віддаленим доступом і використовує порт 22. Бачимо ці номера портів 80, 110 і які програми, які протоколи і різні програми, які в результаті використовуються. Також є такий момент, як парні розетки. Вихідний і цільовий порти розміщені всередині сегмента. Потім сегменти інкапсулюються в пакет IP. Пакет IP містить IP-адресу джерела та адресата. Поєднання вихідної IP-адреси та номера порту джерела або IP-адреси призначення та номер порту призначення відомо як сокет. У прикладі на малюнку бачимо в цьому прикладі одночасно запитує FTP та веб-послуги від сервера призначення. Дивимось. Нас запитує FTP. Да. І порт призначення 21. І вихідний порт клієнта 1305. І так і веб-з'єднання з сервером. Запити мають номери портів джерела та призначення, які ідентифікують хост ПК та запитувану службу додатків відповідно. У прикладі запит FTP, створений ПК, включає MAC-адреси другого рівня та IP-адреси. Бачимо MAC-адреси, IP-адреси третього рівня. Запит також ідентифікує вихідний номер порту 1305. Ось він. Динамічно генерується хостом та порт призначення, ідентифікуючи послуги FTP на порту 21. Хост також запитує веб-сторінку від сервера, використовуючи ті ж адреси рівня 2 та рівня 3. Однак він використовує вихідний номер порту 1099. Динамічно генерується хостом також. Та порт призначення, що ідентифікує веб-службу на порту 80.
Сокет використовується для ідентифікації сервера та послуги, які запитує клієнт. Клієнтський сокет може виглядати так. 1099 представляє вихідний номер порту, от, допустим, 192, 168, 1.5, 1099. Роз'єм на веб-сервері може бути 192, 168, 1.7, 80. Разом ці дві розетки об'єднуються і утворюють пару гнізд. 192, 168, 1.5, 1099 та 192, 168, 1.7, 80. Сокети дозволяють різним процесам, запущеним на клієнті, відрізнятися один від одного, а також відрізнити кілька з'єднань із серверним процесом. Номер вихідного порту діє як адреса повернення для запитаної програми. Транспортний рівень відстежує цей порт та програму, яка ініціювала запит, щоб після повернення відповіді його можна було переслати до правильної програми. Команда netstat. Незрозумілі з'єднання TCP можуть становити серйозну загрозу безпеці. Вони можуть вказувати на те, що щось, хтось або хтось підключений до локального хоста. Іноді необхідно знати, які активні з'єднання TCP відкриті та працюють на мережевому хості. Netstat – це важлива мережева утиліта, ну, програма, яку можна використовувати для перевірки цих з'єднань. Як показано нижче, зараз буде, введіть команду netstat, щоб перелічити використовані протоколи, локальну адресу та номери портів, іноземну адресу та номери портів та стан з'єднання. От бачимо, ми вводимо команду netstat. Зайдіть до команди рядок і введіть у себе netstat. І пішло. І воно буде ще довго йти. За умовчуванням команда netstat намагатиметься визначити IP-адреси, доменних імен та номери портів для відомих програм. Наприклад, параметр N може використовуватися для відображення IP адрес та номерів портів у їх числовому вигляді. От, ми бачимо, програма netstat ще не завершилась, і вона показує нам і локальні IP-адреси, і показує адреси комп'ютера. Також, якщо ввести команду netstat, Netstat слеш і знак питання. Ми побачимо ще підсказочки, які конкретні параметри ми можемо дізнатися за допомогою цих всіх команд. Є у нас такі параметри, які, наприклад, якщо ввести у нас A, netstat A, тільки через слеш і після неї A. Це у нас всі параметри, що виводить усі порти TCP та UDP. Це всі у нас порти TCP UDP, які виведені. Далі параметри є, ще довго воно буде нам виводити їх. А також можете для себе ввести інші програми і побачити, які конкретні дані воно виведе вам. Отже, і наступне висновки щодо взаємовідносин клієнт-сервер. Сервери, клієнти та мережеві пристрої — це все, що нам потрібно, щоб отримувати електронні листи, оновити свій статус у соціальних мережах або робити покупки в інтернеті. Термін сервер позначає хост, на якому працює програмне забезпечення, яке надає інформацію або послуги іншим хостам, підключеним до мережі. Файловий сервер зберігає файли, до яких клієнти мають доступ за допомогою клієнтського програмного забезпечення. Веб-сервер запускає серверне програмне забезпечення, щоб клієнти могли переглядати інтернет. Сервер електронної пошти запускає серверне програмне забезпечення, тому клієнт може використовувати електронну пошту. Ключовою характеристикою клієнт-серверних систем є те, що клієнт надсилає запит на сервер, і сервер відповідає, виконуючи таку функцію, як відправка запитуваного документу назад клієнту. Веб-сервер зазвичай знаходиться в частині мережі з іншими серверами, що називається фермою серверів, або в центрі обробки даних. Коли веб-сервер звертається для завантаження веб-сторінок, єдиний локатор ресурсів URL використовується для визначення сервера та певного ресурсу. URL-адреса визначає наступне. Використовується протокол зазвичай HTTP для веб-сторінок. Друге, доменне ім'я сервера, до якого здійснюється доступ, і розташування ресурсу на сервері. Щодо TCP/UDP. Різні протоколи необхідні для надання функції веб-сторінки на чотирьох різних рівнях моделі TCP/IP такі. Протоколи рівня додатка для HTTP. HTTP визначає формат запиту веб-сторінки та відповіді. Протокол транспортного рівня для TCP, ну, TCP визначає контроль потоку та підтвердження обміну пакетами. Протокол рівня мережі для IP ідентифікує джерело та місце призначення, коли пакет надсилається по мережі. Протокол рівня доступу до мережі — це конкретний протокол. На цьому рівні залежить від типу носія та методів передачі. Коли програма вимагає підтвердження доставки повідомлення, вона використовує TCP. TCP розбиває повідомлення на великі фрагменти, відомі як сегменти. Сегменти пропоновані послідовно і передаються процесору IP для перевірки в пакети. UDP – це система доставки найкращих зусиль, яка не вимагає підтвердження отримання. UDP краще використовувати з такими програмами, як протоколи аудіо та VoIP. Номери портів. Коли повідомлення доставляються за допомогою TCP, UDP, протоколи та послуги, що записуються, ідентифікуються за номером порту. Порт – це числовий ідентифікатор в кожному сегменті, який використовується для відстеження конкретних розмов між клієнтом та сервером. Існують відомі порти, зареєстровані порти та приватні порти. Кожне повідомлення, яке надсилає хост, містить як вихідний, так і цільовий порт. Вихідний порт. Номер вихідного порту динамічно генерується відправником для ідентифікації розмови між двома пристроями. Порт призначення. Клієнт розміщує номер порту призначення в сегменті, щоб повідомити серверу призначення його, яку послугу запитує. Вихідний і цільовий порти розміщені в сегментах, потім сегменти інкапсулюється в пакет IP. Цей пакет містить IP-адресу джерела та адресата. Комбінація вихідної IP-адреси та номера вихідного порту є сокетом. Поєднання адреси призначення та номера порту призначення є сокетом. Ці дві розетки об'єднуються, утворюючи пару розеток. Іноді необхідно знати, які активні з'єднання TCP відкриті та працюють на мережевому хості. Перевірте ці з'єднання за допомогою команди netstat. Команда netstat спробує визначити IP, адреси доменних імен та номери портів для відомих програм. О, як ми провели цю дію. І можете поекспериментувати з кожним видом цих програм, і надіслати свої скрини виконаної роботи. Дякую за увагу.